Українські водії заплуталися у штрафах ДАІ. Нині щонайменше третина квитанцій не сплачені. Багато хто і хотів би відшкодувати свою законну неслухняність, але не роблять цього через складну систему. Сотні людей вже зіткнулися з ситуацією, коли переказані на рахунок держказначейства гроші чомусь не доходять. І тоді судові виконавці вимагають подвійну оплату. Як діяти, щоб і закону дотриматись, і зайві гроші не втратити, дізнавалась Олена Скобало.
Водії завинили державі 33 мільйони гривень, і це лише за торішні 11 місяців. Одні не платять принципово, інші просто не можуть знайти на це часу. Адже треба не лише заплатити кілька сотень гривень штрафу, але й завести квитанцію до інспекторів ДАІ, які працюють лише в робочий час із перервою на обід.
Непрактично. Потеря времени сумасшедшая. Ну, как бы время – деньги. То есть там штраф-то, грубо говоря, и небольшой, его-то как бы не проблема оплатить, а большая проблема время потерять.
Причина складної схеми банальна – нестача грошей, кажуть у ДАІ. В нас і досі немає автоматизованої системи оплати штрафів, а значить, і зв'язку між інспекцією та державним казначейством, на рахунки якого надходять гроші. Ресурси на цю систему заклали ще в 2008 році, коли приймали закон про нові штрафи. Однак перший транш до ДАІ надійшов лише торік.
В минулому році нами здійснено побудову серверної кімнати, закуплено обладнання, а також виготовлено на сьогоднішній день програмне забезпечення. Маємо надію, що в цьому році і кошти на цей рік передбачені в державному бюджеті, ми зможемо запустити її на повну потужність.
А поки, незважаючи на презумпцію невинуватості, ДАІ, не отримавши оплаченої квитанції, переправляє інформацію про штрафи до судових виконавців. А ті вже вимагають сплатити в подвійному розмірі. І ігнорувати ці вимоги не варто, каже адвокат Вадим Володарський. Сплативши штраф, треба обов'язково принести виконавцям квитанцію, інакше на порушника чекатимуть великі неприємності.
Державний виконавець може звертати стягнення на банківські рахунки особи, з якої підлягає стягненню грошова сума, навіть на майно. Бували навіть випадки, коли накладався арешт на транспортний засіб.
На папері закон не зобов'язує водіїв завозити квитанції до ДАІ, кажуть юристи. Однак на практиці краще це зробити. Можна просто надіслати копію квитанції рекомендованим листом, а оригінал обов'язково зберігати в себе, на випадок, якщо інспектори інформацію загублять. А це з ними буває часто. Олена Скобало, Дмитро Климчук, Валерій Герасименко, Факти, ICTV.
Митники на пунктах пропуску не менш